Так, ендуро. Супер. Йоху! Ендуро сюди. Ендуро сюди. Ха, ну давай сюди. Блять. Поїдемо. Ой, блять. Увага. Велотраса. Блять. Слизько, блять. Мокро. Цілу ніч і цілий день лив дощ. Трампліни. Я їбав.
Так будемо з'їжджати. Оба! Це треба їхати на бабине літо, якщо таке є. Але що, для таких трамплінів мені ще рано. Ой, блядь, яке місиво! Заносить! Як заносить? Жорстко. Заносить жорстко, хлопці. Я шкодую, що я крила зняв. Направду. Лишив їх в гаражі. А треба було їх брати з собою. Так, екшену не буде, тому що болото і дуже заносить байк. Не дуже хороше щеплення. Окей. Непогано. Непогано. Так, ліс це добре, тому що сухіша дорога. Окей. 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 Це треба врахувати, що зараз десь падає дощ. Цілу ніч лив дощ і дорога мокра. В лісі трошки менше мокра. А от ого, починаються приколи. Десь видно був ураган. Але є маркування, що синя траса ендуро. Що ми робимо? Ми робимо обхід.
Давай сюди. Опа. Оп. Оп. Так. Ну що. Камера пише. Ще як, але я бачу, що об'єктив замостився. А. Це норма. Погнали. Які краєвиди. Блядь. Ще одне повалене дерево. Можна було би проскочити, jumping зробити, але так можна і колесо без камерку пробити. Так. Вау! Який тут краєвид. Гарнющі. Гарнющі. І вироблені дерева. Вау! Вау! Яка краса! Ой. О. Ні, це не для мене. Ого! Оце так нахил. Тепер розуміло, за що я розписувався. В моїй смерті прошу нікого не винить.
Неймовірний стрімкий спуск. І звичайними каліперами шиманівськими двохпоршневими тут було би складно. Так, куди далі? Далі, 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 далі. Ха. Давай сюди. Буває на нашій вулиці свято. А я був впевнений, що буду я пішком буду підніматися. Ну.
За п'ятсот метрів поверніть ліворуч.
Так. Куда? Сюда. Єбать! Так. Тут ні поворотників, ні хрена. Куди дорога веде? Хуй його знає. До річки. Я так понял. До річки.
О, дуже коротко. Блять. Хуйово.
Хотів сказати наступне, що е, моя перша велопоїздка ендуро-байком на Захар Беркут відбулася, відбулася досить вдало, незважаючи на погоду, на всі факапи і так далі і тому подібне. Але е, дуже-дуже короткий спуск. Значить, дві траси закрито станом на перше жовтня двадцять четвертого року, е, на зимовий період. Там якісь ремонтні роботи, щось там копають, риють. Але дві, е, це закрита зелена траса і чорна. А траси All Mountain і Enduro траси, тобто All Mountain червона і Enduro синя траса відкриті. Я піднявся підйомником, заплатив двісті гривень пільговий квиток, квиточок, разовий. А, підніматися десь хвилин двадцять, може більше, ну двадцять не менше. І е, дуже короткий спуск. Що мене розчарувало, що я думав, що спуск буде значно більший. Е, я чекав трошки більшого. чотири кілометри це, ну, не вартує того, щоб їхати так далеко. Їхати треба на Захар Беркут або влітку на два дні з ночівлею, тоді це цікаво, або брати мінімум абонемент на цілий день, тому що спуски дуже швидкі, п'ятнадцять хвилин. В професіоналів десь, напевно, п'ять хвилин спуск займе. Або я спу-, або просто я не спускався тими трасами, які зараз закриті, до яких сьогодні не було доступу. Можливо, вони цікавіші і довші, тому що з того, що я бачив на Ютубі, то там значно цікавіше було. От. Ну, будемо сподіватися, що на бабине літо, через тижня-два, плюс-мінус, я сюди ще приїду і візьму абонемент на цілий день. Приїду вже з друзями, покатаюсь. Все.